Давайте подивимося, ви не зовсім мене зрозумієте, ми зараз продовжимо після матеріалу нашу розмову. В будь-якому разі Металіст кубковий і Металіст чемпіонатівський – це дві різні команди, хоча обличчя ті самі. Давайте подивимося, як Металіст відібрав очки у Шахтаря.
У найважчий момент Металіст отримав найважчих суперників. Спробуй зіграти із «Динамо» і двічі поспіль проти «Шахтаря», коли заздалегідь навіть не знаєш, хто буде твоїм партнером.
Но мы не сыграны, мы еще не знаем возможности друг друга, потому что, ну, ребята приехали, и вот сегодня приехали, сегодня вышли играть. Ну как можно? Так, что-то поговорили как-то, но установка была, основные схемы мы знаем, но все равно на поле выходишь, ты должен чувствовать партнера.
Напередодні гри з «Шахтарем» Ковальчук на правах нового неформального лідера намагався об'єднати команду. Хоча португаломовне теперішнє Металіста Каяду, здається, був десь далеко. Спілкувався інтернетом, демонструючи краєвиди Львів-арени. Португаломовне минуле Металіста Марлоса і Азеведо тепло вітали українське харківське майбутнє. Інші бразильці «Шахтаря» дуже весело сперечалися про що завгодно, та, схоже, не про майбутню гру. Через втрату кількох центрбеків Луческу був змушений поставити у центр захисту Степаненка. В опорній зоні діяли Фернандо і Фред. Дует, якому останнім часом роздали багато авансів, цього разу розчарував. Під час гольової атаки Металіста не помилявся Фернандо. І довгий, не відчувши щільної опіки, чудовим ударом шокував тренера «Шахтаря».
Нам помог и Луческу, сказал, что лучше бы прошлая игра была тренировка, но сегодня мы все вышли, все были злые и действительно доказали.
Навіть після голу Ковальчук використовував кожну можливість, аби щось пояснити молодим партнерам, а «Шахтар» побіг уперед. Та важко налаштуватися на бій, коли чекав прохідного матчу. І не віриш очам, коли твій колишній одноклубник вибиває м'яч із порожніх воріт. Навіть ефектний удар Луїса Адріано в падінні через себе не став гольовим. «Шахтарю» пощастило зрівняти рахунок лише на останній доданій до першого тайму хвилині. Рижук поставив шлагбаум перед Елсіньо. Суддя Жабченко вилучив молодого харків'янина, а Срна чітко реалізував пенальті. Та навіть гол не врятував від жорсткої критики Луческу.
E unul din motive. Noi astăzi am pierdut puncte din cauza, da, e unul din motive.
Деякі футболісти сьогодні поверхнево поставилися до гри, і результат кубкового матчу нас дещо розслабив. Але винний в усьому я, не зміг донести до гравців свої думки, хоча в перерві була дуже жорстка розмова.
Noi astăzi am pierdut puncte din cauza, în primul rând, superficialității jucătorilor noștri.
Напевно, і після гри дісталося, а як ще пояснити суцільну відмову від коментарів?
Ну, ребята придут, спроси, я устал.
І партнери нічого не сказали. Знервованість гравців «Шахтаря» відчувалася не лише після гри, а й на полі. Капітан Срна зривався на красномовну російську лайку.
Тільки заміна лівого захисника Шевчука на нападника Гладкого дозволила втілити перевагу Шахтаря у гол. Олександр прострілив, Луїс Адріано нарешті поцілив у ворота. Та і це ще не кінець. Металіст не здався. Більше того, претендував на пенальті. Дивно, але Жабченко покарав Довгого за нібито симуляцію.
Считаю, чистый пенальти был, там такой замах был у Фернандо, что железно. Там можно было троих сбить.
І Шахтар хотів пенальті, але в цьому епізоді Селін все ж устиг зіграти в м'яч перед контактом із Гладким. Донечани і далі тиснули, але забив Металіст.
У них было полное преимущество. Мы где-то за счет большого желания забили.
Прийомов чудово використав стандарти, цим голом ще раз оголив проблеми Шахтаря.
Дуже багато помилок зробили гравці середньої лінії, особливо Фернандо і Фред. А фол Фернандо за 15 секунд до кінця поєдинка за межею розуміння. Великі претензії до П'ятова і гравців оборони. Не може команда нашого рівня пропускати таким чином.
2-2 – це результат як компенсація Металісту за всі останні злигодні. Шахтар генеральну репетицію перед Баварією провалив. Чи встигнуть висновки зробити?
Що ховали, ховали ми Металіста, виявляється, грати ми вміємо. Ми можемо відбирати очки в чемпіонів України, правильно?
Ну, а чем отличалась игра вот эта от кубковой?
Навіть таким складом, правильно? Настроєм. Максим, настроєм, Макс.
Ну, возили что тогда, что сейчас.
Настрій самий, напруга по матчу була зовсім інша. Це помітно не озброєним оком.
Хорошо, я ничего.
Ну, ми розуміємо, чому так. Я просто хочу сказати, ну, футбол не грають гроші. От, ну, якщо ти чесний перед професією, ви ж розумієте, про що я говорю, да? Розумієте прекрасно?
Да, мы понимаем.
Понімаєте. Так от, якщо ти збираєшся чесним перед професією, то треба віддаватися в кожному матчі. Платять, не платять, ти виходь. А якщо не віддаєш, то краще не виходь. Макс, ну що ні?
Ну, я не знаю. Вот ребята и не вышли. Вот они поняли, что не смогут они отдаваться всему этому, то, что происходит. И вот они сказали: мы не поедем.
Цю ситуацію можна, ну, якби, ну, знаєте, якби суперечливо з виходом, не з виходом. Просто що сама по собі постановка питання при тому, що ми граємо тільки виключно за гроші, і коли нам покажуть якусь там приманку, вона не зовсім чесна. Оце моя особиста точка зору.
Но честный футбол остался во дворах.
Все, погнали, давайте поговоримо про сам про це. Ну, от дуже погана фраза, Максим. Ну тоді от все, що ми зараз тут сидимо і робимо, то воно взагалі, ну, неприпустиме, нічого не можна про це говорити.
Это, к сожалению, к сожалению. Нет, это фраза, которая, в общем-то, самая правдивая сегодня. У нас в стране футбол остался только во дворах, и то его мало очень осталось.
Чесний, чесний момент.
Честный, честный футбол, конечно.
Удар можна було потягнути, Ігор Вікторович?
Здорово можно было бы, если бы, наверное, Пятов был прикрыт своими защитниками, мне так кажется, с повтора, потому и я думаю, он не успел среагировать на мяч.
Відбивалися футболісти Металіста дуже сильно, але подивіться, настрій, добігали до кожного м'яча. Да, їм не вистачало десь, можливо, якогось, знаєте, якби, можливо, не вистачало там майстерності в порівнянні з футболістами Шахтаря. Але настрій і битва, яка була на футбольному полі, вона відчувалася з перших хвилин.
Ну,
І моментів справді Шахтар створив набагато більше. І виграти він, напевне, мав в цьому матчі. Але те, що Металіст не хотів програвати, це так само було помітно.
Металлист, да, тут надо выделить Металлист, что не хотел проигрывать, но и надо дать Шахтеру, как бы, да, что отнеслись немножко к этой игре, зная, что выиграли, зная, что пройдут Металлист, как бы, может быть, где-то не настроились в этом плане. Но то, что Металлист сражался за каждый клочок поля, мы видим подкаты, мы видим сражение просто в этой игре.
Бачите, моментів дуже багато у Шахтаря було. Ну і от питання на останніх хвилинах першого тайму. От епізод якраз з вилученням, ми про нього ще трохи поговоримо. Тут вилучили Рижука і поставив Жабченко 11-метрово, ну, призначив пенальті. Це були останні секунди першого тайму. Останні секунди першого тайму. І Срна.
Ну, нога пошла в мяч.
Ми ще поговоримо про цей епізод. Давайте спочатку як факт, а потім ми ще до нього вернемося. Забив Срна пенальті, у другому таймі Металіст грав в меншості. В меншості, бачите, скільки тут моментів могло бути. Іщенко вже ледь по своїх не поцілив. Ще момент поперечина. Десь фарт був на боці Металіста.
Да, Шахтер при большом, скажем так, преимуществе просто не реализовал некоторые свои моменты.
Ну і от вийшов Гладкий, бачите, прострілив. 72 хвилина, і Адріано забив м'яч. Достатньо спокійно, все 2-1, і здавалося, що все.
Центральные защитники тут проспали. Тут о чем можно говорить? Вот тут вот просто, ну, как терять втроем? Можно было потерять одного нападающего.
Ну, кажуть, що в штрафному майданчику не можна тримати зону, треба тримати футболіста, грати персонально.
Да.
Зону вже нема сенсу тримати, лінію. А тут, бачите, футболісти вийшли.
Здесь
Довгий тут, як на мене, 100% пенальті.
Ну, как Ковальчук сказал, троих мог снять этим подкатом.
Знову
Так оно и есть. Это
ж таки, ми поговоримо про цей епізод пізніше трохи, але факт залишається фактом, що був ще й момент біля воріт, це, бачите, тут Гладкий і Селін боролися. І так от, ну, здалеку здавалося, що був пенальті. Але тут помітно, що Селін все-таки влучив по м'ячу і вибив м'яч з-під ніг Гладкого.
это тоже спорная ситуация, конечно.
Та що тут спор? Ну, а що тут суперечливо?
Ну, в ноги шел.
потом еще, ну, догнал.
Ну і гол. Останній удар у цьому матчі, гол, який забиває Прийомов, ну і радість. І ноліки, ноліки в очах, ноліки, ноліки.
Даже если б ноликов не было, но такие игры на 90-й минуте вытаскивать с чемпионом страны, даже если б ноликов каких-то там не было, хотя мы не знаем, есть там нолики или нет, мы только можем предполагать. Но такие игры, это вот на 94-й минуте забить Шахтеру и сыграть ничью, это большой эмоциональный всплеск.
Да, это...
Там бы побежали бы все.
Да, любая команда бы, конечно.
Любая команда бы, абсолютно любая команда.
Любая команда бы побежала и радовалась бы этому.
Тут я не понимаю сарказма, в общем.
Я не розумію сарказму, я просто все-таки зводився до того, що футбол, знаєте, якби, в мене таке враження, що чистий, от, навіть чистий футбол десь 70-х помер. Зараз от, ну, все залежить від того, там, простимулюють тебе, не простимулюють, заплатять, не заплатять. От ти від того будеш грати.
Ну, от в мене тому чомусь таке переконання.
Не, просто тут хочется как бы подытожить эту всю тему, наверное, как мое личное мнение. Профессионалы получают за то, что выходят и играют в футбол, да, там, или за свою работу. Люди профессионалы любой работы. Получают деньги, они выходят и играют. Да, где-то если эти деньги ну, чуть больше, они лучше играют. Где-то хуже, где-то лучше. Нет, люди отдаются так, как они могут. Просто когда получается, а когда не получается.
Тобто, коли я все-таки за інше, коли нема стимуляції, вони не повністю, ну, можуть ще краще не грати. Правильно?
Ну, мы же тоже этого до конца не знаем.
Да нету стимуляции, он выходи спокойненько себе 5 на 5 там в дырочку погонял для здоровья и все. Зачем мы вообще не о том разговариваем? То есть это профессиональный спорт, правильно?
А про що?
Это профессиональный спорт.
Так.
Мы как бы получаем.
Професіональний спорт є всіх.
Я не говорю про профессионализм футболистов.
Во, ні, от давайте тоді, якщо ми вимагаємо професійний спорт, тоді і футболістів повинен бути професіоналізм.
Я говорю про профессиональный спорт. Ну так мы.
Що ми виходимо тут, ладно, я заведуся зараз.
<laughs> Я говорю, нет, это такой разговор ни о чем на самом деле.
Зараз будемо дуже сильно заводитися, ну, всього все нема. Я не згоден. Я не згоден, просто дуже, дуже багато різних думок.
Ну, я тоже не згоден.
Давайте подивимося суперечні моменти цього матчу, для того, щоб зрозуміти все-таки, що там було чи не було. Розберемо це якраз момент з Рижуком, тому що він перший цей момент, який, в принципі, ну, я вважаю, що це пенальті і червона. Ігор Вікторович.
Не знаю, ну там, ну, как бы.
Макс.
Не красное.
Не,
Возможно, пенальти не красное.
Ну чому, а чому не червона? А чому не червона?
А потому что он его не бил специально сзади, он мяч пытался.
Так а яка? Це в Ілсіні виходить сам на сам. У нього є прекрасна можливість забити м'яч.
то, что пенальти, это однозначно.
Пенальти, да, но красное, ну.
Червона. Фол останньої надії. Я от, ну, моє переконання, тому що ми дуже багато сперечалися, що все-таки міг не дати червону, ну тоді, ну.
Не было, <laughs> фол последней надежды не был, тогда бы не считался. Да.
Тут пенальті для мене так само 300%. Просто зрізав підкаті, для чого, ну, кому то треба було.
Ну да, нога в ногу идет, штрафной, это чистая пенальти.
А? І найголовніше, Жабченко бачив цей епізод, я не зрозумів, чому він не поставив цей момент.
Так там и боковой должен был видеть этот эпизод прямо перед глазами бокового, вот он. И звук, я думаю, удара там должен был слушать.
І це просто 86-та хвилина.
А, ну тогда понятно. <laughs>
Тоді зрозуміло? <laughs>
Просто в этой ситуации давать за симуляцию, ну тут нога в ногу пошла, хотя на земле нога была, он мог это скорректировать, что могла нога на земле остаться.
Да не, ну. Но он шел на пенальти.
Да, шел на.
Он шел на пенальти, он его нашел.
Яка різниця? Він якщо йшов на пенальті, він його вдарив.
Он его нашел, это пенальти.
Касание было, да, ноги в штрафной площадке, это пенальти.
Тут нема що навіть говорити. Бачите, тут чисте пенальті, і я вважаю, що тут Жабченко помилився в цій ситуації. А це пенальті постав, і все могло бути, ну, це 86-та хвилина.
Ну, по-другому, конечно.
Ну і момент тут з Гладким, ми тут, от Юрій Вікторович каже, що можна було би теж так само суперечний момент.
Ну, вот когда был повтор, изначально правая нога шла в ногу, а потом только мяч. Но это мое личное мнение. Опять-таки, вот, смотрите.
Ну, то есть как бы вот сначала вот он в мяч, а потом правой загреб так, ну, не попал бы в мяч, конечно, было бы и красное там, и все на свете.
Вот. Да, загреб. Можно было говорить о том, что чистая точка, да, и красная. Ну, то есть тут такой спорный момент, он том не
<laughs>
Ми багато говорили про, можливо, не про саму гру, а що не вистачило Шахтарю?
дал в этом.
Просто щастя.
Мне кажется, тут правильно Игорь сказал, недооценили. Вот недооценили после той легкой как бы прогулки, они подчеркнули это в интервью, и
Ну и второй момент же, что 2-1 уже, как бы, ну, уже вроде все решено, давайте думать об аварии.
2-1.
Ну, я так думаю. Правильно Луческу он все подтвердил, что Так, шапка закидательством.